Новий етап створення безпечного середовища у Бучанській громаді презентували інноваційну машину для розмінування території. Потужний інструмент дозволяє максимально безпечно знешкоджувати російські міни у будь-якій місцевості. Людина не знаходиться на машині. Ти можеш через пульт управляти цією машиною за тисячу метрів. Бачите, у екрані вона обладнана декількома камерами, які повністю сканують ситуацію, яка відбувається на полі. І людина, яка вона прямо бачить, що знаходиться під машиною. Надмашина. Я думаю, що найголовніше на сьогоднішній день для нас це збереження українських життів. Завдяки передовим технологіям та ретельно продумані конструкції, лише за годину такий пристрій здатен знешкодити від 500 до 1000 квадратних метрів території. Наразі 34 одиниці розмінувальної техніки вже активно задіяні на прифронтових ділянках України. У свою чергу сапери високо оцінюють їхню ефективність та зручність у використанні. Ну, машина гарна тим, що вона дуже швидко дозволяє розмінувати землі, і це не потрібно робити вручну. Після того як машина пройде, сапери повинні дослідити цю територію вручну, але це не займає так багато часу. Розмінувальний комплекс GTS-200 є першим, який працюватиме на Київщині. Його ключова місія тут розчистити територію Ворзельського старостинського округу. Де буде побудований модульний реабілітаційний центр. Зараз для нас важливо, щоб ця ділянка була чиста, щоб вона мало щоб могли безпечно перебувати на цій ділянці і, звичайно, почалися всі будівельні роботи. Тому техніка, яка розміновує для нас, дуже важливо за найкоротший термін, вона весь всю ділянку перевірить і дасть нам змогу почати будівництво.